Живлення виключено. Щупи стоять на розеточці. Розеточка включена в резонансну систему. І конденсатор заряджається. Полярність від'ємна. Міняю щупи. Полярність від'ємна. Виймаю щупи. Прилад показує те саме. Звідки ця енергія? В системі появився конденсатор, трансформатор, і вже вольтметр показує такі фокуси. Досліди потребують жертв. Як ви бачите, щупів немає, і в режимі вимірювання постільної напруги вже прилад працює некоректно, а можна сказати, взагалі не працює. Коли переходимо вже на зміну напруг, на частоту, прилад ще свої властивості зберіг. От це те, що я говорив в своєму крайньому відео, що ці викиди досить таки небезпечні. На практиці ви побачили, що, щоб вам продемонструвати, треба було вгробити цей прилад. Всім вітання! В крайньому відео появився такий трансформатор. Як це на схемі все відображається, зараз покажу. Я показував, що він нам може робити викиди, і вони досить таки потужні. Саме тому я на нього поставив не звичайний трансформатор, а високовольтний, щоб ви розуміли, навіщо я такий конденсатор ставлю. Тепер одна схема попередня, яку ви вже бачили в моїх попередніх відео. Z V S драйвер в мене мав один трансформатор.
Зараз ЗВС-драйвер на індуктор підключений через два таких трансформатори, тобто які зміни відбулися в схемі. Параметри, кого цікавлять, подивитись моє крайнє відео. І зараз подивимося, що такий трансформатор буде робити, коли ми будемо працювати в системі, чи з нього є якийсь толк, чи це зайва іграшка. Так, в даний момент у нас споживання сім і шість ват, лампочка вже включена. І даю живлення. Лампочка запрацювала. Споживання шістнадцять-сімнадцять ват, частота десять кілогерц. Так, шуму багато, тому що двигун розігнався надпотужно. Частота, як ви бачили, міняється досить таки цікаво. Якщо в попередньому відео ви бачили, що в мене частота була десять, от у нас стоїть щуп на системі, і коли я вводив резонанс, то в мене частота подвоїлася з десяти до двадцяти. В даному випадку процеси зовсім інші. Тобто, змінивши схему включення ЗВС драйвера, ми отримали зовсім інші результати. От. Але частота п'ятдесят кілогерц – це вже досить таки потужна частота, і саме цей трансформатор її зробив. Тепер, якщо я виключу навантаження двигуна і включимо систему по новій. Так, без навантаження у нас дев'ять ват. Включаємо.
Лампочка не працює. Споживання два вати додавалось. І тепер я буду просто конденсаторами систему розганяти без навантаження. Лампочка не горить. Частота п'ятнадцять. Засвистів трансформатор, і лампочка починає жевріти. Споживання п'ятнадцять ват. І тепер, якщо в такої, в такому режимі я включу навантаження, чуєте, як двигун набирає оберти. Ледь-що, ледь-що. Тобто ефекту того, що плавно ми робили, немає. Значить, я зараз виключив. Запрацювала лампочка, двигун зменшив оберти. десять кілогерц. І плавно починаю додавати. шістдесят кілогерц, бачите? Але потужності немає. шістдесят кілогерц у нас. Наростають оберти. Виключаю конденсатори. Лампочка ледь що працює, споживання зменшилось.
Як ви побачили, що навіть частота шістдесят кілогерц не означає, що двигун буде йти в рознос. Тобто частота це одне, але тут ще має бути і напруга, і струм. І коли ми вже це все налаштуємо, розженемо систему, то що, як ви бачили в кінці, в мене всі конденсатори були виключені. Але в даний момент двигун працював в рознос. Побачили, так? Тобто, це ще раз повторення того, що я говорив в попередніх своїх відео, що систему треба розганяти плавно і шукати робочі режими. Якщо в схемі одразу показати ємність якусь резонансну одну, ви включаєте, у вас нічого працювати не буде. Тобто ці схеми, їх треба вміти налаштовувати. Плавний розгін, розігнали, утворились такі свого роду торнадо в системі, крутяться енергії, потім ви відкидаєте вже конденсатори, і система працює вже якби в своєму режимі, незважаючи на ті елементи, які її приводили в рух. Тобто конденсатори ми використовуємо для розгону, і далі система працює в своєму режимі. Без навантаження десять ват, дев'ятнадцять і дев'ять, двадцять.
Так, шум стих. Як ви побачили ще раз те, що я говорив, що із хвилями треба вміти працювати, тому що отут же в нас ідуть не тільки хвильові процеси, а ще і вихріві процеси. Якщо ми розганяємо по аналогії із механікою маховик, так само і в ефірі, коли ми цей торнадо розігнали, тоді воно крутиться і, як ви бачили, споживання у нас було зменшилося, потужність була збільшена і система працювала без конденсаторів. Всім успіху і до нових зустрічей!